Коля Тищенко.
Я бультер'єр президент.
Кум Єрмака, який з президентською булавою об'їхав всю Україну та наче президент вітав всіх з Новим роком з Офісу президента.
Дорогі українці, любі кияни.
Друзі, всім привіт! Сьогодні від інформації, яку я вам розкрию, у вас волосся стане дибки. У мене є підтвердження серйозних кримінальних злочинів, які скоїв Коля Оболонський. Це, ймовірно, вбивство, рекет, торгівля героїном та багато інших подробиць, які покажуть справжнє обличчя оточення президента України.
Па- па- Пану Тищенко належав відомий ресторан, да.
І як бувшого бригадира і кримінального авторитета злочинного угрупування Савлохи, значить, ну, це рішення президента.
А ні, але
Є внутрішня база управління боротьби з організованою злочинністю «Скорпіон», в якій накопичується інформація про кримінальних авторитетів з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Ця інформація потрапила до нас. І уявіть, як нинішні перефарбовані народні обранці не хочуть, щоб ви дізналися, чим вони займалися в дев'яності.
Этот беспредел беловоротничковые, которых сегодня в парламенте, которые работали у нас по принципу простых рэкетиров, бандитов, а теперь облечены властью, они знают, они все облагораживают это в законный способ.
І почнемо ми з яскравого представника банди Савлохова, а нині заступника президентської фракції Колі Оболонського Тищенка.
Вы все перепутали с этими девяностыми. Вы, половина из тех, кто рассказывает про девяностые, ровно, ровно девяносто процентов не понимают, что такое девяностые.
Это отдельно, мы про девяностые отдельно поговорим. Стой, мы отдельно про...
Він у минулому був членом організованого злочинного угрупування та фігурував у низці кримінальних проваджень. Відповідно нього здійснювалися негласні розшукові слідчі дії. До речі, це цитата з бази.
Что такое предъявить? У тебя есть особый, особый статус для того, чтобы ты мог кому-то что-то предъявлять.
Ну, по-пацански, знаешь.
А ты что, пацан? <laughs> Да.
Ты меня спрашиваешь? Ну, мне кажется, да. А какая категория пацана?
А как? А пацан ты что, думаешь, пацан тот, у кого яйца между ног?
А кто такой? А кто пацан?
Нет, не, ну пацан это человек, который живет этой жизнью.
Так, двадцять першого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року внесено інформацію, яку не дозволено розповсюджувати навіть всередині відомства через ризики витоку інформації до членів О П Г Савлохова. В ходе проведения оперативно-розыскных мероприятий по ликвидации экономической основы О П Г получена информацию о составе организованной преступной группировки под руководством Тищенко Николая, он же Коля Оболонский, которая, согласно оперативных данных, значительную часть денежных средств получает от торговли героином, В руководящий состав О П Г входят Рудюк Андрей, кличка Андрон, Юденков Виталий или Доллар, Кривопишин Павел, Паша и многие другие члены этого О П Г. Смотрите в описании детали. Бойцы в бригаде: Максим Портос, Валера Вжик, Стрижаков Максим, Максимка и так далее. Фирмы, которые частично используются членами О П Г для получения денег за крышу. Укрм-сервис, Автобут-сервис, ресторан Казино Василек в Гидропарке, ресторан Ришелье, Владимирский рынок, торговые места, павильоны, станция метро Большевик, торговые павильоны, палатки, авто ка бэ ка, город Киев, автокомиссионная торговля и большой перечень фирм в продолжение. дев'ятнадцятого березня двохтисячного року було відкрито кримінальне провадження з фабули «Разобщение и уничтожение О П Г Оболонского с международными коррумпированными связями, разбой, вымогательство, торговля героином». А п'ятнадцятого серпня дві тисячі першого року агент під прикриттям вніс в базу інформацію про те, що в городе Киеве по проспекту Воздухофлотскому, тридцать три, квартира восемьдесят четыре, Григорян Спартак Гвидонович занимается крупными поставками героина из Донецка в Киев. Через Колю Оболонского реализовывает его. За последнее время продал более одного килограмма чистого героина за восемьдесят пять тысяч долларов США по оптовой цене. Взагалі, по факту того, що банда Колі Тищенка займалася торгівлею героїном, є ще купа записів працівників ГУБОЗу, де є пікантні подробиці, що мене особисто переконує в тому, що це факт. Зрозумійте, ну не можуть на рівному місці працівники управління з боротьби організованою злочинністю систематично вносити цю інформацію в внутрішню базу відомства, відкривати на Колю Тищенка кримінальні справи та безпідставно об'являти його у розшук.
Кто такой Коля Оболонский?
По факту його причетності до угруповання Савлохова є такий запис від вісімнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, де Тищенко значиться серед списку цього угруповання. Организованная преступная группа Савлохи – лидеры Савлохов Борис Сосланович и Савлохов Руслан Сосланович. Та додається, О П Г Савлохи одна из самых многочисленных в городе Киеве, имеет большую сеть коммерческих предприятий, как украинских, так и совместных с выходом на международный уровень. А именно, казино «Сплит», «Джос», клуб «Чикаго», кафе «Эзит», клуб «Нью-Йорк». Саме в цьому клубі Коля Тищенко забив ногами відвідувача Вадима Чорноброва, якому в результаті вибив око.
Происходит.
Ну ладно, ты был когда-то на разборках?
Ну, Постоянно.
Ближайшее окружение Савлоховых. Бригадиры Алиев, кличка Алик, Абесанюк, кличка Бес, Шабазов, кличка Боря Черный. И, внимание, Тищенко Николай Николаевич по кличке Коля Оболонский. І далі по списку.
Вот вернемся к девяностым. Я тебе просто показал внутрянку, о которой вы, ну, как журналисты, вы даже не понимаете.
Тобто, в правоохоронних органах Коля Тищенко давно відомий як бригадир О П Г Савлохова. До речі, це добре відомий самому куму Тищенку, керівнику Офісу президента Єрмаку, якого в деяких джерелах вважали дотичним до цього клану. Я звертаюсь до Зеленського. Ти можеш одним дзвінком викликати керівника поліції і попросити оперативну інформацію по заступнику твоєї фракції з оперативної бази ГУБОЗу. Він підтвердить все, про що я зараз розповідаю. Хоча, мабуть, ти і сам все це добре знаєш, як і те, хто замінував Олександрівську лікарню. Звичайно, Коля з чогось починав. Як от дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року внесені дані, що Коля Оболонский занимался реализацией украденных авто, принадлежащих О П Г Савлоховых. чотирнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року внесена інформація, що підприємець Журба кинул директора фирмы «Корн» Исаенко на двенадцать тысяч долларов. Исаенко обратился к Тищенко Николаю из группы Савлохова, чтобы он помог вернуть деньги. Тищенко согласился при условии, что Исаенко найдет лоха, на которого можно оформить кредит. Исаенко познакомил Тищенко с Артановым Георгием, который нуждался в деньгах, чтобы погасить задолженность по кредиту Мебель Промбанку. Тищенко договорился за кредит в Трайдент-банке и угрозами заставил Артанова отправить деньги на расчетный счет Выдубицкого монастыря, где главным бухгалтером работала Ященко Зинаида, которая отправила деньги по указанию Оболонского на фирму «Адмирал». Коля, ничего святого у тебя нет.
На коліна! На коліна! На коліна перед громадою! На коліна! На коліна! На коліна перед громадою! На коліна!
Насправді записів про його злочини мега багато, але на фіналочку мене цікавить два вбивства, в яких чомусь фігурує Тищенко. Наприклад, дуже гучне вбивство напарника Тищенка по банді Савлохова, такого собі Норіка Амірханяна. Це зухвале вбивство сталося прямо на Хрещатику та вважали помстою Савлохова. Проводится проверка на причастность к совершению данного убийства Тищенко Николая Николаевича. В процессе проверки установлено, что Тищенко совместно с Твердохлебом и покойным Нориком Амирханяном без причины под угрозой убийства вымогали двадцать тысяч долларов США у генерального директора клуба «Бинго» Разводовского С В.
После убийства Амирханяна Тищенко перешел на нелегальное положение. Установлены и допрошены в качестве свидетелей два охранника клуба «Бинго», которые являлись очевидцами инцидента в клубе. Также в качестве свидетеля допрошена секретарь клуба, которая конкретно указала на Тищенко, который вымогал деньги у Развадовского. С целью установления местонахождения Тищенко Николая Николаевича постоянно проводятся оперативно-розыскные мероприятия в местах его вероятного появления. Ресторан «Ришелье», спортивный клуб «Водник». Нам вдалося добути матеріали цієї кримінальної справи. Ось постанова про її закриття. Все підтверджено, що Норік Амірханян, Твердохліб, а згодом і Коля вимагали з директора Бінго двадцять тисяч доларів США, типу моральної компенсації. Класичний рекет в дев'яності. Вина учасників повністю доведена, зібрані всі докази. У матеріалах справи зазначено, що на сходці у готелі «Дніпро» директор Бінго, у якого вимагали гроші, записав учасників на диктофон. В описі написано, що учасниками були він, Коля Тищенко, покійний Норік та Твердохліб. Справу закрили по амністії. Це підтверджено у відповіді керівника Нацполіції. Як закрили справу, стає зрозуміло з запису агента, який зазначив: Тищенко Николай Николаевич вместе с Твердохлебовым Виталием Ивановичем, кличка Доктор, в связи с тем, что уголовное дело по Бинго до настоящего времени не прекращено, вынашивает намерение оказать давление на свидетеля по уголовному делу. Тищенко пытается наладить связь через посредников со следователем, в производстве у которого находится указанное дело. По мнению источника, посредник контактировал с одним из работников следствия, так как Тищенко эн эн в настоящее время не намерен покидать город Киев и выражает уверенность, что его не смогут привлечь к уголовной ответственности. Также стало известно о том, что Твердохлебов В И тоже уверен, что ему не смогут предъявить обвинения, так как он подобрал из своего окружения людей, которые по предварительному сговору с ним будут давать ложные показания в его пользу.
Я вам слово даю, мы вас порвем.
Також є інформація, що Тищенко в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році фігурує у вбивстві в кафе «Франт» на Константинівській, коли під час бійки забив насмерть відвідувача. Але по цьому факту теж важко знайти всі деталі, тому що, як зазначено у відповіді поліції, матеріали цих справ було знищено. Але оперативна база ГУБОЗу нам допомогла з'ясувати подробиці, які доводять, що Коля – це справжній кримінал.
Ты смотрел сериал «Бригада»? Похоже, было так или нет в девяностые? Ты скажешь, ну, кстати, похоже или нет?
Похоже так, как это все закончилось. Вот это было похоже.
Что все, да, все доросли до какого-то уровня и все стали крутыми, понимаешь?
То есть херово закончилось.
Як би там не було, але в нормальній країні така істота сиділа б довічно у в'язниці, а не в залі Верховної Ради. Але це не перший і не останній вбивця, гвалтівник, торговець наркотиками, казнократ, одним словом, представник криміналу, якого президент нагородив статусом недоторканого. Хіба після цього нас має дивувати, що їх ресторани працюють у локдаун, чи що Зеленський відмазуватиме кожного, кого зловили на хабарі, чи врешті-решт, що Колю Оболонського, як і самого президента, не хвилює, що на фронті гинуть українські воїни, а в Києві кайфожер, заступник президентської фракції, стріляє салюти. Проблема не в Колі Оболонському, а в Зеленському. Вони з одного тіста. Робіть висновки, давайте діяти, поки не пізно.
Вот когда люди говорят, а как вот, а как сделать то добиться успеха, как там добиться успеха? Я говорю, ребята, вот у меня вчера был большой, хороший, почти там на две тысячи человек ребят собралось, студентов в, в нашем экономическом университете. Я говорю, разбирайтесь по жизни.